Палмейрас Аль-Ахлі. Прогноз і анонс матчу клубного чемпіонату світу дев'ятнадцятого червня о дев'ятнадцятій годині на Мідоуленс Стедіум відбудеться матч другого туру клубного чемпіонату світу між Палмейрасом і Аль-Ахлі. Палмейрас – сильний і стабільний клуб під керівництвом Абелі Ферейри, який неодноразово вигравав титули. Двічі поспіль Копа Лібертадорес дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять один та національний чемпіонат серії А. Минулого сезону команда здобула титул чемпіона штату, хоча втратила чемпіонство в серії А і Паулісті. У поточному клубному чемпіонаті світу Палмейрас обмежився нульовою нічиєю в матчі з Порту. Аль-Ахлі – історично успішний єгипетський клуб із сорок п'ятьма чемпіонськими титулами, включаючи три поспіль у прем'єр-лізі Єгипту. Чотириразові переможці Ліги чемпіонів КАФ з дві тисячі двадцятого року. В останньому сезоні програли у квітні Мамелоді Саундаунс за правилом виїзного голу. На клубному чемпіонаті світу команда грала у нічию з Інтер Маямі нуль нуль, не реалізувавши пенальті. Особисті зустрічі. У дві тисячі двадцять першому році команди зіграли нуль нуль, але Аль-Ахлі виграли в серії пенальті. У наступному турнірі Палмейрас взяв реванш з рахунком два нуль.